Всем привет! С вами я, CZ:Chpeze, і сьогодні ми будемо апати Фінкса на 250 кубків. Ну, якщо в нас вийде, то можемо навіть найбільше. Більше, ніж 250. Ну, ладно, недовго будемо тягнути, погнали. Зараз я зіграю одну каточку і вам покажу все. Так, ребзики, мені осталося ласт каточка до 200 кубків. Зараз я вам покажу її. Зіграємо, займемо топ-1. І у мене буде вже 200 кубків, але мені треба, ну, наша цель 250. Мені треба 250. Так що ми погнали. Так, зразу такий пінчик. Так, лутаємо баночки. Бабах, бабах. Ага, там Ріко. Но ми його трогати не будемо. Бо нам треба баночки. Нам треба баночки лутаємо. До нас Спайк іде. Чи це не до нас? Дайте зараз його бабах. Блін. Зараз. Дайте посидимо в кущах. Все, тут зараз обізяна лутається. Бабах, бабах. Помогли їй баночку зламати, забрали. Убили. Там Френк ось у кущах, бабах. Попали, попали. Попадаємо. Мінус. Чотири людини. Осталось бойців чотири. Олі, Спайк тут бігають в центрі. Ага. Тут у нас ще й Ларі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ох, есть. Є, топ-1. Чи назас. І есть! У нас 200 кубасів! Це піпець. Ми зробили 200 кубків. Це мало, нам треба 250. Ну ладно, зараз я вам ще покажу. Так, у нас вже на Фінксу 222 кубка. Йдемо до 250, ще осталося трошки, давайте. Фінкс уже на 230 кубасів. Ідемо далі. Нам осталося 20 кубків і буде 250. Давайте апнемо. Зараз вам покажу каточку. Угу, тут в катці ще один фінкс є. Ну нічого, ми з ним справимося.
Бабабах, бабабах, Беррі. Ай-яй-яй-яй. Забираємо быстро баночку, тікаємо, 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 тікаємо. Лайкосик. Якщо ви ще не вліпили лайк, поставте лайк. Бо я старався, знімаю. А ви дивитеся просто. Так що давайте. Хто не поставив лайк, швидше йдіть і ставте лайкосик. І підписочку не забудьте. Та блін. Що дизлайк ще відправ? Капець. Ладно, зараз я доапаюся. Фінкс на 242 кубка. І це, оказується, мені осталася ласт каточка. І буде 250. Да. Це ластова каточка, зараз я її вам покажу. Буде 250 кубасів. Це дуже жорстко. Звісно, 250 це не так прям уж і багато. Ну, я буду знімати відосики, і ми можемо навіть апнути Фінкса на 30 ранг, або навіть якщо ми будемо дуже багато апатися, то і взагалі на 1000 кубків. Ну, це вже щось якось преувеличую, но якщо прям постаратися, то можна. Так що апаюся. Мінус Едгар. Сейчас буде мінус Байрон. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А може отак тепехаємося? Попадаємо по ньому? Так, в мене вже почти ульта є. Почти, давай, давай, давай. Та що він ховається? Ладно. Попробуємо так от. Є, в нього 90. Ні-ні-ні-ні-ні. Та що це таке? Походу не ласт катка. 246. П'яте місце. Плюс 4 кубка. Ладно, йдемо далі, йдемо далі. Мені треба ще 4 кубочка і буде 250. Давайте зараз попробуємо прям піднажати і зайняти топ-1. Давайте. Давайте, мені треба сила лайків. Ставте лайкосики, і я займу топ-1. Сила лайків. Поки що баночка там на нас кольт йде. Опа, опа.
Есть минус. Ого, там трансформер іде, конечно. Ладно. Ідемо до баночок. Їх треба лутати. Та що вона до мене лізе? Йди отсюда. Не дає нормально банки полутати. Так. Ладно. О, Дженні, Дженні йде, Дженнік. Давайте ми його быстро кікаємо. В кустики. Сейчас будемо їх скамити. Все, зараз бабах, бабах. Ага, бабах, конечно. Так, есть, ми зламали броню мех і убили мех. Ладно. Опа. Капець, там в бош 7 банок, а у мене тільки 5. Ну нічого, попробуємо затащити. О, хух, чуть на міну не попався. Давайте їх тут отак ось повзриваємо, щоб вони нам не мішали. Та що вони? Чого він на 8 біта не нападає? А тільки на мене. Та що вони? Вони що, об'єднилися чи що? А, ні, все. Зараз взорветься. Ого, у них екшен. Бабах. І я їх добиваю всіх. Ставим лайкосик. І так. У нас Фінкс на 250 кубків. Есть. О, стардроп. Ага, конечно. Так, ну що, ребзики, 250 кубків, як я і обіцяв. Ладно, давайте. Всем удачи и всем пока!